Олеже, 0-0, створили безліч гольових моментів. Що сталося, чому в завершальній стадії не забили?
Ну, це, бачите, футбол, десь, можливо, ми минулої гри забили більше, ніж потрібно було. От, але приємно, що хоч є ці моменти, створюємо, хоча там команда суперника десь їх там не було багато замін, їм не було кого підсилити. Ми так і знали, що в нас буде в кінці більше шансів. От, але хоч сьогодні приємно, що не пропустили. Кажу, це перша наша гра на нуль. От, надіюся, не остання. Кажу, а голи прийдуть, з моментами по-любому прийдуть до нас.
Сьогодні були значні зміни в стартовому складі. Ви просто дали хлопцям відпочити чи показати тим гравцям, які менше мали ігрової практики, що вони достойні грати в вашій команді?
Ну, ми домовлялися, що десь на область у нас там вже трошки втрачено перспективи наші, буде важко туди вибратися всередину. От, і хочемо дати хлопцям більше зіграти, які менше мають ігрової практики, але кажу, я розумію, що вони з першого моменту не можуть вийти і десь усилити гру, але кажу, от вони мусять перетерпіти десь. І видно, кажу, хто додає, хто психологічно справляється зі своєю справою, декому потрібно просто більше ігрового часу. Кажу, ну, маємо терпіння, маємо багато матчів і кажу, кожному по максимуму постараємося дати ігровий час.
Сьогодні воротар ваших суперників, як на мене, неймовірно, що створив в воротах. Це таке в вашій практиці багато разів бувало, що все, що не летить, все воротар тягне.
Нема майстерності. Було би майстерність, були б голи. Десь чуть-чуть нам не вистачає в тому, холоднокровності. Можливо, і везіння, але кажу, в кожній грі не може вести. Десь раз повезло, то Бозі все бачимо.
Але ми бачимо, що з кожною грою фізично команда додає однозначно. Тобто, якщо раніше там десь 60-та хвилина зупинялися, то сьогодні всі 90 плюс 5 грали до кінця і трішки бракнуло.
Ну, побачимо, як ми будемо виглядати на фоні команд, які набагато сильніші, кажу, тут. Медобори теж вони, рахую, витиснули максимум своєї гри, кажу, десь могли ще нас навіть наказати за якісь моменти. От, то у нас є тренувальний процес, у нас є якісь свої там плани, задуми, ми йдемо до того, але кажу, чи воно буде вдаватися, не буде, то покаже час нам.
Але ви згадували, що далеко до серединки вам, але все-таки, я думаю, хочеться вам як тренеру покинути це останнє місце турнірної таблиці.
Звичайно, хочеться, бо психологічно просто вибиратися з ями дуже важко, і хлопці вже самі от не вірять, що ми можемо десь виграти. От. У нас є аматори, десь там чуть інші амбіції, інші завдання, кажу, будемо там старатися по максимуму брати очки. А на область, звичайно, ми руки не опускаємо, ми хочемо набирати очки і будемо набирати, я надіюся, але поки нам вдається, це важко. Чесно кажучи, поки важко.
Дякую, удачі вам, перемог в наступній грі.
Дякую.
Олег Клементьович, 0-0, важка гра. Прокоментуйте сьогоднішню.
Важка ігра, ну, то, що я сьогодні побачив, ну, не то, що приємно здивований, це було очікувано, тому що молода команда і з приходом в команду Левицького Олега команда почала грати більш дисциплінованіший футбол в обороні і також наладили ігру в атаці. Тому я зразу говорив, що легко не буде, і це недооцінка суперника, дві різних ігри. Десь емоційний спад, напевно, в нашій команді після Борщова. Довго навіть по тренувальному процесі я бачив, що команда розстроєна, тому що хотіла грати в фіналі. Але ми сьогодні, буду об'єктивний, ми сьогодні відскочили. Так як говориться в футболі, відскочили, нас простили пару раз, і Збараж сьогодні набагато більше заслужив на перемогу. Але це і футбол, нічия, виграє той, хто забиває. Тому команді Збаража, молода команда, тільки можу побажати успіхів, а в себе ми повинні розібратися з ситуацією, тому що фізичний стан далеко не той, що потрібен, і далі, якщо так буде продовжуватися, у нас нічого не вийде. Тому десь вина і моя, що я не зміг як слід підготувати команду до цієї гри. Що маємо, то маємо. Рухаємося далі.
В другому таймі всередині десь здавалося, що нема ким підсилити команду і, відповідно, сіла повністю. Тобто те, що два гравці були тільки на заміні, в чому це причина?
По певним причинам не приїхали три футболіста з Чернівців, які за нас заявлені, які грають. По роботі їм не вийшло, тому серед тижня не завжди їм буде получатися. Ми на це розраховували, але то, що, звичайно, що втрата з флангу у нас, втрата Бойчука Андрія, втрата у нас Клекота Степана, з крайнього защитника, і практично ми залишилися без замін на сьогоднішню ігру. Добре, що тут приїхали два футболіста з Чернівців, щоб хоча б у нас були якісь заміни. Тому попереду ми повинні готуватися, берегти себе, тому що ігор ще багато, а якщо будуть якісь там травми, карточки, то то, що я бачу, ми будемо дуже-дуже важко нам буде. Тому будемо виходити з того, що є.
Чи можна назвати Юрія Чуба героєм сьогоднішнього матчу?
Ну, звичайно, в пару епізодах він виручив. І їхня команда пробивала не точно, але то, що він сьогодні впевнено відстояв, і це було, ну, замітно з боку. Молодець, молодець, на то є і воротар, щоб десь виручати. Десь були ігри, де він не при всій повазі до нього міг і краще відстояти. Але сьогодні він показав, що він достойний воротар, і, напевно, ця ігра сьогодні, де він був потрібен, щоб виручити нас.
Що ви сказали своїм футболістам, коли завершився матч і вони зайшли в роздягальню?
Сказав, що вони цю ігру забули, як страшний сон, нема що розбирати. Я буду, вони кожен футболіст і повинні дати до тренування кожен собі аналіз цієї гри. Якщо вони поважають себе як футболіста, вони повинні розуміти, тому що я як тренер, я знаю їх кожного, їх досвід і так далі. Да, багато хлопчиків ще маленький досвід мають на такому рівні, але бажання в них повинно бути набагато більше. Вони повинні були цій грі доказувати, що вони хочуть грати в основному складі. Я цього сьогодні не всі це побачив. Тому сказав, що треба готуватися, приходити на тренування. І якщо кожен себе поважає як футболіст, ми повинні це показати на футбольному полі. Але щоб це показати, ну, завжди ми починаємо з тренування, звичайно.
Дякую, удачі вам в недільному матчі проти Борщова. Перемоги вам. Дякую.